Аматорів України серед команд футбольного спортивного клубу «Корміл» та
З містечка Яворів, що на Львівщині, де в нас сьогодні перший поєдинок. Адже, в принципі, можна говорити про те, що чвертьфінал Кубку аматорів – це доволі таки пристойно, доволі непоганий рівень, але все-таки сюрприз. Зубар розпочинає цей поєдинок з центру поля.
До вашої уваги.
Отож, друзі, давайте до 28-й і Ростислав Бабич, номер 77.
Білозеров Михайло, номер 3, Глушко Дмитро, номер 5, Крицький Олександр, Патнацький Мар'ян, спортивний директор Бахор Олесь, президент клубу Пацула Ігор.
Дмитро Мурашенко, головний тренер. Зараз ось перший поєдинок білосині. Зверніть, будь ласка, як одразу зараз класна передача на Зубара. Зубар пробиває по воротах!
Головний арбітр матчу Шевчук Андрій.
Стійка і не влітає зараз м'яч у ворота. Відкрився насамперед на цей пас. І зумів навіть пробити. Ну, знову ж таки, там не дуже проста така ситуація була. Шандра стріляє по воротах. Шпаченко, Ілля на місці. Подивіться, який клас. Воротарський небезпечно вибиває зараз м'яча гравці команди з Яворова. Може бути ще одна зараз подача, вона і відбувається. Тут Грицалю потрібно уважно зіграти. Постійно з ним грає Тверезенко. Можливо, навіть з таким десь акцентом, щоб слідкувати більше за цим нападником. Зараз от проривається. У нас Сущак небезпечно перед воротами. Микола Богданов прибирає суперника, пробиває. Богданов пенальті, друзі, пенальті. Зубар пробиває, впевнено забиває зараз Святослав Зубар. 1-0. 1-0 в сьогоднішньому поєдинку.
М'яч у ворота команди гостей забив.
Ви бачили, так? Ілля Шпаченко все-таки теж вгадав. Заробив пенальті і одразу ж після цього в нас рахунок зустрічі, друзі, відкрито після удару Зубара. Крицький, ось вона подача хороша, боротьба там у штрафному майданчику, фол проти поворот. Богданов, ось! Ну це все-таки подача, напевно, буде. Микола Богданов пасовує зараз на Зубара, офсайду немає. Зубар один в один, він зараз буде проти Тверезенка. Це любить насправді Святослав Зубар, пробиває, по воротах не забиває. Тому що, ну, поки нічого не виходить у киян. Через правий фланг. Спроба атаки від атлету, подача, забирає Грицаль, одразу Пресіч, який практично половину першого тайму розминався і от зараз вийшов на заміну.
До вашої уваги стартові склади команд на другий тайм.
В принципі, десь
Стартовий склад команд.
Богданов до штрафного майданчику, передача, тут Зубар приймає зараз грудьми м'яча, скидає собі зразу ж під удар. Це дає свій результат. Гол практично забито саме з такої передачі, потім дриблінгу Сущака. Ой, небезпечно зараз! Сущак головою не вдається. Сюди на Зубара. Зубар свою дуель наразі у Тверезенка виграє. За сукупністю. Зараз Шандра. Ось вона передача на Зубара. Він отримує передачу, але там офсайд був. Там, до речі, чітко був офсайд. І фланг.
Аркуша. Липовий до штрафного майданчику. Добра передача зараз. І пробиває по воротах, але тут Печенко вибиває на силу вперед. Бореться зараз Липовий. Подивіться, непорозуміння, Липовий пробиває. Але цей удар, ну, якось тут дуже невдало зараз зіграли оборонці, і 1-1. Подивіться, 1-1 зрівнює рахунок Атлет. Липовий забиває, до речі. Липовий перед тим мав епізод, коли не переграв Грицеля. І рахунок зустрічі у нас зрівняно. От перед тим був дзвіночок. І ось зараз пробувати. Тищенко стріляє. Дуже небезпечно. Справді не створюють ніякої гостроти. Все-таки трикутник, який був до того. Сущак, Гриб. Зубар зараз пробиває. Ще можна пробити. Подивіться, удар! Рятує Суманов. Микола Богданов бігає суперника, ще буде стандарт. Ні, не буде, дає грати зараз. Вітер. Полюга стріляє вище воріт і зрівняв рахунок. Тож, друзі, матч відповіді відбудеться через тиждень вже на Київщині.
Також, шановні болівальники, давайте щирими оплесками подякуємо команді «Корміл» за сезон.
Отож, слідкуйте за трансляціями.
Насправді вони нам додали багато енергії позитивної.
Дякую, що дивилися футбол.